Привіт! Субота, одинадцята ранку. Вийшла отака от машинка Peugeot п'ять тисяч вісім. От. І треба їхати оглядувати її вже. Якщо не поїхати вже, добре, що хоч Нюрнберг недалеко від мене, то неї заберуть інші. Так що я їду. Коробка накрита у машини. Але машина, кажуть, стан непоганий. Бельгійські, правда, документи. Можливо, в когось накрилась коробка, просто катався. Зараз побачимо, що там за машина. Збираюсь бистренько, повний газ і до Нюрнберга. Що він тут пише про ту коробку? Das Getriebe macht Geräusche. Aber Переключається, їде. Добре, бельгіше папір. Все тут в Німеччині клас, от тільки з інтернетом це просто завал. Я думаю, ніде в світі такого дорогого інтернету більш немає. Ще тиждень не пройшов, як взяв інтернет три гігабайти за двадцять євро. І вчора вже майже закінчився. На сьогоднішній огляд точно не хватило. Зараз знов п'ять євро. І вже немає е, тепер за двадцять євро на місяць. Вже тільки по п'ять євро в сутки можна брати. Так що не дешеве, не дешеве задоволення, класний інтернет в Німеччині. Да, їдемо собі по трасі, між селами є інтернет. Але дорого, золотий інтернет. То таке з інтернетом. Зараз вже залишилось вісімдесят вісім кілометрів. дванадцять двадцять три. Ну, в дванадцять тридцять по-любому будемо. Он поки це діло все знімав, у нас звела ця тупорила навігація на шнельку. І їдемо вже по шнельці. Народ, оце питаєте, а є навігація в машині якісь в корчах всяких? Та нафіг та навігація. Тільки Google Map, народ. Альтернатив немає, крім Google Map. Google Map зараз ніколи не повела отак в об'їзд. А ця, на всякий случай, штатна навігація. Ще тільки там, можливо, буде е, якась пробка, а вона вже веде кругом. Ні в якій машині, не в Мерсах самих останніх. Штатні навігації просто говно. Окей, дванадцять тридцять, чекайте стрім по огляду Peugeot п'ять тисяч вісім. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь. Будемо просувати канал і робити його цікавішим з допомогою вас.